Привіт, коропятники! Вітаю вас на нашому каналі Flagman Shop, і це рубрика «Файний огляд». І зараз на нашому огляді індикатори клювання від торгової марки Carp Pro, які мають назву Flex Pro. Індикатори клювання Flex Pro постачаються в такому напівжорсткому кейсі, міцному, який захищає від пошкоджень поверхневих. Також цей кейс має дуже зручну ручку для транспортування ваших індикаторів клювання. Відкриваючи цей кейс, ви побачите в наборі чотири індикатори клювання, які мають різний колір. Це синій, жовтий, червоний та зелений. І на прикладі одного із них я зараз вам хочу показати, що це за індикатор клювання, як він виглядає та всі його можливі функції. Даний індикатор клювання являє собою тип свінгеру, тобто основа жорстка, яка складається із алюмінієвих сегментованих частин, які дуже щільно підпружинені. Тобто вони складають такий, як би мовити, моноліт. Але якщо ви візьмете в руки, ви побачите, що дану основу цього свінгера можна легко зігнути і зробити будь-яку форму. Для чого це потрібно? Тобто це, на мій погляд, один із самих універсальних індикаторів клювань за рахунок саме такої системи. Тобто сама частина даного свінгера має спеціальну таку конструкцію, щоб ви могли використовувати або в такому вигляді, в рівному, якщо у вас натяг не, не дуже великий, і ви собі зачепили за волосінь і можете працювати от в такому вигляді. Е, якщо вам треба посилити, зверніть увагу, що тут пласка конструкція така і нема ніяких пересувних важків, які можуть регулювати натяг вашої жилки. Тому плюс даного сигналізатора в тому, що ви можете це зробити самі. Тут є гвинт, який ви можете трошки відпустити, і він уже працює от таким чином. Якщо вам треба зробити е, гарний натяг, ви ловите дуже далеко, то, звісно, е, його треба чимось посилити, щоб е, клювання в берег було е, моментальним. Як це зробити? Треба трошки е, опустити сам свінгер і затягнути цей гвинт, зафіксувати. Тобто вже у вас, виходить, він буде знаходитись або на родподі, або на стійках, от в такому вигляді. І коли ви будете чіпляти за волосінь, він вигинається, і тут оця пружинка починає його тягнути вниз. У випадку, коли у вас іде клювання в берег, то, звісно, жилка подається вперед, і е, цей свінгер моментально опускає її, протягуючи по коліщатку вашого електронного сигналізатора клювання. На мій погляд, це дуже важливий такий нюанс, тому що багато випадків є, коли люди ловлять з дуже сильно піднятими кінчиками вудилищ. Це в випадку, коли сильний вітер, боковий, і починає зносити вашу волосінь для того, щоб Зменшити тиск, треба трішечки припідняти вудилища. Таким чином ви витягуєте якусь кількість волосіні із води і маєте менший супротив. Тому в такому випадку в нагоді стануть вам саме ці індикатори клювання Flex Pro. Тому у випадку, коли сильно підняті вудилища, інші свінгери або хангери можуть не підійти, тому що в них дуже буде маленька амплітуда. В цих же свінгерах можна зробити, щоб вони працювали дуже ефективно. Тобто ми повністю, ось стоїть на родподі, навіть отак, у нас же ж є кут нахилу, ми беремо, відводимо назад і добре фіксуємо. Затягнули. Тепер у вас, е, получається, е, весь свінгер відійшов нібито туди вперед. Але коли ми під'єднуємо і чіпляємо за жилку, підпружинена система спрацює, зверніть увагу, не просто як упаде звичайний свінгер, а вона буде дотягувати аж сюди. Тобто сама амплітуда збільшується і ви не пропустите жодного клювання. Тримач даного свінгера дуже надійний, він металевий, зроблений із алюмінію, тобто поломок з ним не буде. Нижня частина голови свінгера зроблена із прозорого матеріалу, в даному випадку із червоного. Цей матеріал дуже здорово і гарно проводить світло, яке буде надходити від світлодіода. У верхній частині голови свінгера є система фіксації, яка саме і фіксує жилку за допомогою двох кульок металевих, які зроблені із нержавіючої сталі. Також ці кульки, вони підпружинені. З двох сторін ви можете регулювати гвинтами силу притискання цих кульок, регулюючи, під яку жилку ви будете ловити. Тобто це або тоненька, треба стягнути їх ближче, стиснути, або якщо ви використовуєте товсту жилку, то, звісно, можна трошки їх відпустити, щоб в момент підняття удилища при покльовці свінгер не тягнувся за вашою волосінню, не піднімався, а нормально від'єднувався. За рахунок підпружинених сегментів, які міцно тримають цю всю конструкцію, а також, як можете звернути увагу, що ці всі сегментики, вони пласкі, що дозволяє ловити навіть в дуже сильний вітер, не боячись, що його буде коливати, і це буде викликати хибні клювання. Дані індикатори клювання Flex Pro випускаються тільки в наборі із чотирьох штук. Якщо вам сподобались дані індикатори клювання Flex Pro, ви можете їх придбати в нашому інтернет-магазині flagman крапка київ крапка ю а або в наших роздрібних магазинах. Якщо вам сподобався наш огляд, ставте лайк, палець вверх, коментуйте, підписуйтесь на наш канал. Хто цього ще не зробив, обов'язково підпишіться, а також активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наші файні огляди. І всім ні хвоста, ні луски, всім пока!